Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Улюблені браття і сестри, сьогодні ваш день. І ми зранку, взиваючи до Господа, подякували Богові за прожитий рік. Взиваючи ранку до Бога, ми просили в Нього благословення на наступаючий рік. Господь кожній людині відмірує міру її життя. Міру її життя від своєї щедрості і чоловіколюбства. І тому кличе її від небуття до буття. Прикликаючи в цей світ, Господь благословляє людину побачити всю красу, яку Він створив заради цієї ж самої людини. Прикликаючи людину у світ, Він благословляє її на щасливе земне життя. Але неміч людська, неміч людського тіла дуже часто спотворює це життя у всій його красі. І людина впадає у гріх. Але милосердя Боже не завершується лише на тому, що Господь кличе її від небуття до буття. Милосердя Боже проявляється в великій любові Бога до людини. Ця любов є із самого початку, тому що Бог є любов. І від цієї безмежної любові Бог створив людину. Від цієї безмежної любові Господь прийняв тіло людське і спас людину від гріха, прокляття і смерті, постраждавши на хресті. І сказано, так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Від цієї безмежної любові Господь вознісся на небо. І від цієї безмежної любові Господь опікується сьогодні кожним із нас. Немає людини, яку би Бог не любив. Якби Він її не любив, Він би її не покликав від небуття. Але проявляє любов із терпінням, проявляє любов із чоловіколюбством, закликаючи усіх нас жити щасливими і бути щасливими на ту, на тій землі, обдаровуючи кожного своїм талантом.
даючи кожному можливість потрудитися на ниві Христовій, проявляючи свою працю. І ми сьогодні вшановуємо вашу працю, тому що Господь, даруючи вам талант, талант служителя Слова, дає <clears throat> вам натхнення кликати людей до правди, до життя, кликати людей від гріха до праведності, кликати людей бути щасливими в цьому житті і підніматися все вище і вище до духовних висот. Не так легко, не так це завжди вдячно говорити правду. Але правда і істина є сам Бог. І коли ми її говоримо, то ми вже є дітьми Божими, і ми вже є з Богом. Гріх періодично полонить світ. І ми піддаємося спокусі цій, думаючи, що, розказуючи про гріх, ми тим самим не знівельовуємо його. Але є просте народне прислів'я. Скажи сто раз хто, і людина такою стає. Тому нам, служителям Слова, вам, служителям Слова, нам, служителям Євангелія, слова ці повинні звучати возвишеними, духовними на засадах любові. Радісним і оптимістичним повинно бути слово. Господь не вказував грішникам на гріхи, а говорив про правду. Говорив про життя вічне, про майбутнє говорив. Не обличав і казав, не суди і не судимий будеш. А говорив, візьміть хрест свій і йдіть за мною. Піднімаючи апостолів на Фавор, на гору Фавор, де преобразився, він показав велич і славу свою. Зійшовши на низ, омивши ноги учням, показав смирення, як служіння людям. І в цьому пізнають, що ви учні мої, якщо будете робити те ж саме. Ми сьогодні покликані проповідувати євангельську істину. Бо для чого Господь створив людину, якщо би запитати себе, для чого я прийшов в цей світ? І який сенс всемогучому Богу творити людину, якщо Він вседостатній і всесильний? Навіщо? Хіба йому було недостатньо просто бути Богом?
А створив землю, створив світ, створив людину в цьому світі. А ціль тут достатньо проста, тому що Бог є любов. І від цієї любові Бог творить. Ми чуємо інше прислів'я. Любов – це не дай, а на. Візьми. І ось від цієї любові Бог створив світ, щоб людина, прославляючи Бога, була щасливою. Блаженство тварі і слава Творця. Ось це є сенс життя. Все остальне – це моменти суб'єктивні. А ціль життя людини і прихід її у світ, і промислу Божого – це блаженство тварі і слава Творця. Прославляти Бога словом в першу чергу, працею своєю. Ось це є основний засіб нашої праці – прославлення Бога своїм життям. І тому я сьогодні, вітаючи вас із святом, закликаю на всіх вас Боже благословення, на тих, хто словом тягне людей від гріха до праведності, від злого до доброго, від неправди до правди. І як би це вам трудно не було, Бог вам на поміч і далі вести людей по дорозі цієї правди. І не боячись нічого, тому що з вами Бог. І якщо Бог з вами, то хто проти вас? Якщо Бог з вами, то ніщо вам не буде шкодити. А коли, здається, сили малі, то згадайте слова апостола Павла, який казав: «Я можу все, во укріпляючи мене Господі». І тому натхнення вам, творчого натхнення, щоб через засіб слова, просвічуючи людей, вони бачили не просто світло в кінці тунелю, а вони бачили <clears throat> краще життя, тягнулися до кращого життя, а властиво самі створювали краще життя тут на землі. Тому що Бог людині, створивши, сказав: плодіться, множтеся, наповнюйте землю і будьте тут щасливими. І тому я вам бажаю, щоб ви були здорові, щасливі, Бог давав натхнення до праці, а тоді, коли покличе на небо, дав вам велику нагороду – Царство Небесне. Але поки ми на землі, то я бажаю вам багато щасливих років тут прожити, плідно попрацювати і правнуки повінчати. Христос Воскрес!